Один з найбільш важливих моментів в цій грі – дефолт. Багато чого змінилося: інформацію, яку дають, позиції, які займають, гранати, які кидають. Але те, що лишилося незмінним – мета дефолту. Отже, давайте розберемо, що таке дефолт та як цим користуватися. Почнемо з теорії, а далі будуть приклади. Отже, саме слово дефолт представляє собою отримання позиційної та інформаційної переваги над супротивником. В дефолту немає єдиного, так би мовити, правильного виконання. Його виконання відштовхується від ваших ресурсів, інформації, яка є по захисту, та плану на раунд. До речі, з приводу інформації я вже зробив окреме відео, так що якщо не дивилися, стрибайте туди, щоб розуміти картину ширше. А як дивилися, тоді рухаємось далі. Отже, команда нападу завжди має певний вектор атаки – банан або ж мідл. Обравши напрям, команда задіює свій core, переважна більшість гравців нападу, з якої сформований ударний кулак, для відбивання визначеної зони на мапі. Отримавши контроль над певною зоною, далі йде рішення, чи відходити займати іншу зону, чи дати глибший тиск на зону, яку вже зайняли, щоб отримати важливу інфу та змусити супротивника витратити гранати. Давайте розберемо на прикладі slow раунду від команди NAVI. Розпочинають вони раунд класично: 3 від банану, один дивиться мідл та один очікує піджим під апартаментами. Побачивши агресивний патерн займання банану захистом, JL робить усе можливе, щоб якомога сильніше ускладнити заняття банану для КТ. Віддавши банан, Aleksib розуміє, що в нього недостатньо інформації, щоб дати гарний call, та потрібно відбивати зону на зону і дає call зайняти апартаменти, чим зараз і займатиметься ІМ з бітом. Адже NAVI віддали банан та хочуть його перезайняти за планом на раунд, двійка в апартаментах робить все повільно, не квапиться та відпікують всі позиції на 100%. Також вони більш сфокусовано чують, які гранати витрачає захист під А. До речі, те, як NAVI відпікують апартаменти, не дозволить G2 дати фраг і відійти без розміну. В NAVI немає банану та G2 могли його зайняти та приймати 4А. І є call ретейкнути банан задля того, щоб, по-перше, змусити захист перетягнути хоча б одного додаткового гравця на Б-базу, по-друге, отримати надважливу інфу, що банан під нашим контролем. Відбивши банан, NAVI відходять під мідл з повним розумінням того, що главка – це єдине потенційне джерело інформації для захисту. Вони займають максимально якісну зону главки, очікуючи на певний сетап. Зверну вашу увагу, що в NAVI все настільки під контролем, що на такому таймері вони собі дозволяють ще й перечікувати гранати, які можуть прилетіти у відповідь на відбивання мідлу. Оскільки зараз в G2 немає жодної зони на мапі, кожен звук та кожна кинута граната може спровокувати КТ на невигідні дії. Саме це Wonderful зараз зробив своїм смоком та флешкою, які могли свідчити про те, що це потенційний дроп з апартаментів. Після фейку NAVI займають long та роблять спліт А, де гравці G2 вже знаходяться в передбачуваних позиціях, та для NAVI це просто тир.
Другим прикладом буде команда Cloud9 та її дефолт. Отже, напад, отримавши гарні спавни, вирішує розпочати свій дефолт швидким зайняттям банану. Як ми можемо побачити на радарі, один гравець задіяний на флешках та інші двоє займаються другим мідлом. Змусивши потенційного гравця захисту на цементі піти зі своєї позиції, Електронік та Бумич продовжують займати тачку. Після цього вони вирішують зробити глибший тиск на Б-плент за допомогою флешки, яка може означати, що зараз буде пропік Б-пленту. Як тільки захист відкинув смок, Бумич зрозумів, що захист закрився та вирішує займати зону під А. Отримавши інформацію, що під Б гравці захисту грають пасивно, Хобіт розуміє, що може бути потенційний сетап в апартаментах та просить свого тімейта дати йому буст та запустити під флешку в бойлер. Далі по плану у Cloud9 займати мідл, але вони зустріли спротив у вигляді відзону смоками на главці та в апартаментах. Через це капітан дає call на відход під базу Б. Але є нюанс, вони не знають, чи є в Virtus.pro інфа по главці. Вони ж не пропікували шорт та не кидали молотов під балкон, та захист може збирати інфу та підстакати після цього Б-плент. На цей випадок в них є план. Вони залишають люрком Акселя під главкою та відходять робити вихід під Б. Якщо на їх розкид їм прилетить смок на відзон або ж вони зустрінуть сильний спротив у вигляді трьох гравців захисту, то люрк може зіграти швидко та зробити потрібний space, щоб була можливість повернутись та вийти на ослаблений А-плент. В цьому випадку їм нічого не завадило зайти на Б та встановити пачку. Ще хотів би швидко пройтись по антифорсам, бо там все грається набагато простіше, ніж на Б-раундах. Прикладом до антифорс раунду будуть Eternal Fire. Вони одразу починають втрьох на другому мідлі, що дає зрозуміти вектор атаки. Проти форсу їм немає сенсу поспішати, робити невимушені помилки, та гравці нападу спокійно собі підходять до главки в фокусі на можливий підпуш. Далі за своїм планом вони займають главку певним чином та роблять ентріфраг. В цей самий час мейджор провокує гравців захисту на Б-пленті не відходити, роблячи тиск димом в КТ. Далі Ксантарес та компанія, знову ж таки не поспішаючи, дочекують усі можливі позиції на мідлі та очікують на можливий підпуш з метою збору інфи. Перевіривши мідл, в них вмикається режим freeze, і кор очікує на вхідну інформацію. В цей час Калікс йде обережно пробивати апартаменти, щоб перевірити чергову зону та дати можливість своїм тімейтам швидко зреагувати на потенційний стак. Як тільки стає зрозумілим те, що нікого немає на главці, в апартаментах та в ничці на лонгу, Eternal Fire приймають рішення закінчувати свій раунд виходом на А-плент, сплітуючи його з лонга.
В чому ж різниця, ви можете запитати, грати проти форсбаю чи проти бай-раунду? Все дуже просто. Кор жодного разу не відходив, не було важких тройних фейків та не було жодних перетяжок. Адже, граючи проти форсбаю, ви маєте розуміти наступне. Перше, в них гірші гани, друге, в них менше гранат, третє, враховуючи перше і друге, все, що вони можуть зробити, це різко зловити вас на тому, що ви поспішаєте або ж неякісно перевіряєте позиції. Саме тому я декілька разів акцентував увагу на тому, що вони роблять все повільно, поступово та на 100% відпікують всі позиції. Ну що ж, панство, дякую за перегляд, сподіваюсь, вам все було зрозуміло, що до чого та як працює дефолт. Очікую на ваші коментарі з питаннями, критикою та пропозиціями. До зустрічі!